Добрий день! Діти, а погляньте у вікно. На вулиці день або ніч? За вікном темно чи світло? А як ви визначили, що це день? Що дітки роблять вдень? Так, граються на майданчику, допомагають в домашніх справах, в дитячий садочок ходять. А що роблять вночі? Звичайно, вночі всі сплять. Ми не випадково почали нашу розмову про день та ніч. У народі кажуть, день та ніч минає і доби немає. У доби ще є частини. Це ранок, день, вечір, ніч. Ми з вами пограємо в гру, коли це буває. Дівчинка прокинулась. Коли це буває? Так, це ранок. Діти роблять ранкову гімнастику. Коли це буває? Звісно, це ранок. Чистимо зубки. Коли це відбувається? Ранок. А іще, звичайно, це вечір. Продовжуємо далі нашу гру. Тато збирається на роботу. Коли це буває? Звісно, це ранок. Дітки обідають. Це день. Діти займаються в школі або дитячому садочку. Звісно, це день. Діти граються на майданчику. Це день. В кінці дня вся родина збирається разом, щоб пограти, почитати, попити чаю разом. Коли це відбувається?
Так, це вечір. А коли всі лягають спати? Ну, звичайно, це ніч. Молодці малята, впорались з завданнями. А зараз я вам пропоную пограти в гру, яка так і називається «День-ніч». Коли я скажу «день», ви почуєте веселу музику, під яку ви зможете вільно пересуватись по кімнаті, бігати, стрибати. А коли я скажу «ніч», музика змінюється на спокійну, і тоді вам треба зупинитись, присісти, можна лягти та уявити, що ви спите. Тож, починаємо. День. Ніч.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Ось твоя матуся кличе сонька дрімка.
День. Ніч.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Ось твоя матуся кличе сонька дрімка.
Діти, ви запам'ятали, що відбувається вдень чи вночі? Ви молодці! До побачення!